Росія планує вести війну в Україні ще протягом щонайменше 10 років, а закінченням якої росіянам обіцяють повне знищення української державності. Російську громадськість щодня переконують в тому, що РФ зможе досягти своєї мети. Про це йдеться в Інституті вивчення війни. А російські ЗМІ заявили, що заступник очільника Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв передбачив закінчення війни в Україні до 2034 року. В свою чергу режисер і військовослужбовець Олег Сенцов також заявив, що Україні потрібно готуватися до 10-річної війни. На його думку, Україна має зрозуміти, що війна з РФ вона складна, серйозна, вона надовго, тому всім потрібно готуватись. А інший військовий вважає, що шанси на те, що війна в Україні завершиться найближчими роками, близькі до нуля. Володимир Собіпан, командир першого десантно-штурмового батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, зазначає, що війну в жодному разі не потрібно заморожувати. Якщо війну заморозити сьогодні, то російська армія через кілька років повернеться. Тож, стає питання, а що взагалі робити, як закінчити війну? Все більше експертів говорять про перемовини з РФ. Та й риторика Зеленського теж змінилася. На третій рік війни заяви України про мирні переговори стали менш різкими. Я вам нагадаю, що у вересні 22-го року Зеленський підписав указ про неможливість проведення переговорів з Путіним, та тієї ж осені, під час саміту Великої Двадцятки в Індонезії, він підписав формулу миру із 10 пунктів, яку Україна просуває й досі. А в травні вже 23-го року президент України знову різко заявив, що української влади немає намірів сідати за стіл переговорів з Росією. Але на тлі затримки західної допомоги, підсумків саміту миру у Швейцарії та російського наступу риторика президента України стала менш різкою. Наприкінці червня 24-го року Зеленський припустив ймовірність перемовин з Російською Федерацією, а також не відкидає можливість навіть перемовин з самим Володимиром Путіним. А в додаток до цього Володимир Зеленський запропонував модель перемовин через посередників. А за його словами, на сьогоднішній день він бачить лише одну таку модель, а саме тристоронній договір з посередниками, який задіювали щодо роботи, наприклад, зернового коридору. Аналогічну модель можна зробити в територіальній цілісності України, в енергетиці і в судноплавстві, про які країни, що могли би стати посередниками, йдеться мова, наразі невідомо. Але ймовірно, що серед них може бути і Туреччина, яка неодноразово заявляла про свою готовність до посередництва. Також напередодні стало відомо, що Зеленський не відкидає можливість особистого спілкування з Путіним задля припинення війни.
То також ми уважно слідкуємо за подіями в США, де, можливо, наступним президентом США стане Трамп, який обіцяє завершити війну за 24 години. Що стосується Москви, то Кремль чекає конкретних кроків Києва щодо діалогу. Дмитро Пєсков оцінив слова Володимира Зеленського щодо можливої зустрічі з Путіним. У Росії очікують конкретних дій з боку України, ну якщо вона справді готова вести діалог про мир. Таку заяву зробив речник Кремля Дмитро Пєсков. І це, звичайно, краще, ніж заяви про те, що будь-які контакти з російською стороною виключаються із главою Російської держави. Звичайно, розмова в тій чи іншій тональності про діалог набагато краща, ніж розмова про намір воювати до останнього українця, додав Пєсков. Ну а далі теж не менш цікава інформація, що українці оцінили можливість територіальних поступок Росії. Частка опитаних українців, які допускають територіальні поступки РФ для якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності, в травні цього року становила вже 32%. Проте неприйнятними за жодних умов цей варіант назвали 55% опитаних. Гіпотетичний пакет, що передбачає збереження за РФ контролю над усіма окупованими територіями, але при цьому передбачає вступ України і до НАТО, і до ЄС, назвали прийнятними 10%. А другий гіпотетичний пакет, що передбачає вступ до НАТО і ЄС і збереження за РФ контролю над окупованими частинами Донецької, Луганської та Криму, прийнятними назвали 20% опитаних. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.